Власне, про це, зокрема, будемо спілкуватися з нашим експертом, який вже є з нами на зв'язку. Це Валерій Романенко, авіаційний експерт. Пане Валерію, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора. Тож росіяни завдали чергового ракетного удару по Україні, як ми вже бачили. Є травмовані, є загиблі або поцілили по житлових будинках. От з чим пов'язана, на вашу думку, така пауза? Бо від останнього подібного цього обстрілу, ну, минув приблизно місяць. І, можливо, у вас є думки, чому саме сьогодні це відбулося?
Бо з приїздом Бореля привітали шановного європейського гостя.
А чи могло?
Може так, розумієте, в росіян причини, ну, це важко щось сказати. Вони пов'язані з 9 травня, з днем народження Путіна, з виборами, з приїздом гостей, з спробами когось залякати. Ну, тут я логіки не бачу, ну, якщо хтось знайде цю логіку, ну, буде дуже <laughs> вдячний, щоб повідомили глядачів. Всі якось експерти зорієнтуються, значить, чого чекати. Да? Але в росіян логіки я не бачу.
Ну, логіки, як ви кажете, звісно, і нема, але чи може це бути, ймовірно, така серія обстрілів до 24 лютого? Ну, бо ми знаємо, як росіяни от люблять оці всякі дати і от все символічне.
Ну, може, знаєте, я ще пов'язую з тим, <clears throat> що росіяни вже втратили всяку так надію дочекатися 20-градусних морозів, да? І вже бачать, що вже перша, ну майже перша декада лютого, перший тиждень лютого пройшов, а морозів все нема і нема. І вони так і не зможуть заморозити українців. Ну, вдарили так, знаєте, сьогоднішній удар, він, так би мовити, він навіть не дотягує до середньої дальності, середньої потужності ударів. От просто такий черговий наліт. Ну, єдине, що я можу сказати, тут були застосовані нові типи ракет, незвичайні для нас. Може, це пов'язане з тим, що росіяни випробовували нові типи ракет, і якось ну, в них потрібно було рапортувати про застосування цих ракет. Оце може бути як варіант.
От, власне, про нові типи ракет є повідомлення про те, що сьогодні Росія вперше застосувала от нові ракети «Циркон». Що це таке, якщо ви знаєте, і чим вони відрізняються від тих, що досі, ну, скажімо так, прилітали по нашим містам?
Ну, як визначили, що це «Циркон», знайшли уламок з вибитим індексом 3М22, а це індекс ГРАУ, головне ракетно-артилерійське управління російських збройних сил. Да? Кожна ракета має такий індекс ГРАУ, офіційна назва і, скажімо так, популярна назва, як американці це називають. «Циркон» – популярна назва. Це так звана гіперзвукова ракета, і так, згідно інформації, яка оприлюднювалась в медіа, на державний оборонзаказ 23-го року, на минулий рік, да, була така позиція виробити кілька десятків таких ракет. Ну от зараз, мабуть, все ж таки росіянам кілька, не кілька десятків, а кілька таких ракет вдалося зробити. І зараз вони просто спробували їх випробувати. Але випробування не вдалися. Ракета попала бозна куди. От, ну, жодних ушкоджень не нанесла, ну, перебила якісь дроти в землі. Але в наших населених пунктах, коли куди не вдариш, усюди або дроти, або трубопроводи. Да? Тобто зрозуміло, що це випадкове влучання. А що таке ракета «Циркон»? Це, власне, за розмірами, це та сама ракета «Калібр». Вона випускається з тих самих контейнерів, але має набагато потужніший двигун, який дозволяє їй летіти зі швидкістю там до 2 км на годину. Тобто вона ще швидша, ніж кінжали чи іскандери, така балістика, швидкісна балістика. От, до 7 тисяч кілометрів на годину. От. Ну, а всі інші показники, от росіяни вважали, що швидкість робить її невразливою. Але схоже, що ця ракета була або підбита на трасі і попала бозна куди, або взагалі не вдається на кінцевому етапі зробити її високоточною, як деякі варіанти того самого «Іскандера» з оптичним наведенням. Тобто вони запускають по площах ці ракети. І поки що вони так по площах кудись і потрапили нею. Ну і ще було з других ракет, знову були випробовування корейських ракет, які прилетіли, дві з них прилетіли по Харкову. Їх вже відрізнили по уламках від звичайних російських «Іскандерів» і С-300, які там вже, знаєте, з кожним нальотом і навіть не масованими, а такими окремими нальотами, вже до них звикли, і експерти вже за мінімальний час їх відрізняють.
От, власне, щодо цих ракет, які вже ви згадали, та північно-корейські, хотіли також детальніше дізнатися про те, що це за ракети. Ми знаємо, що це не вперше ворог використовує ці ракети. Хотілося б про них дізнатись більше і, можливо, є якась інформація про те, скільки загалом цих ракет є на озброєнні, чи на озброєнні в КНДР є на озброєнні, чи скільки Росії передали. Щось отакі деталі хотілося б дізнатися.
Ну, розумієте, що навіть західні експерти, які працюють з відповідними компетентними органами, ці цифри назвати не можуть, бо занадто закрита країна, Північна Корея. Це виясняється по поставках в портах, по закритих ящиках. Да?
Угу.
Ну і таким чином кажуть, що було передано кілька десятків таких ракет.
Але, як бачите, точністю вони теж не відзначаються, і це вже було неодноразово відмічено. І росіяни загалом їх використовують лише для масовості, так, щоб відвернути увагу протиповітряної оборони і на ці ракети викликати пуски антиракет від Петріоту, які дороговартісні, які в нас не так багато, скажімо, і в основному з цією метою вони запускаються. Щодо тактико-технічних характеристик цих ракет, значить, вони називаються КН-23, і, скажімо так, це іскандероподібна ракета. Вихідна ракета «Іскандер», зовні дуже схожі, але корейська трішечки більше, має трішечки більшу, ну не трішечки, а десь на кілометрів 70-80 більшу дальність, але зроблена на набагато нижчому рівні, ніж «Іскандер», і вона реагує на засоби радіоелектронної боротьби. Тобто такі ракети можна збивати з траєкторії за допомогою постановки радіоперешкод. Тобто вони на неї, на політ цієї ракети впливають, вона не може зорієнтуватися, куди їй влучати. І вона не стійка як до впливу, ну, скажімо, до спуфінгу, не чутлива до спуфінгу.
Зрозуміло. Тобто можна зробити висновок, що ракети неефективні, використовують так їх для залякування більшості.
Ну, росіяни не справляються з випуском ракет. Тому змушені побиратися по таких передових ракетних країнах, як Корея, як Іран, значить, ну там безпілотники поки що звідти. От. Але це такий терористичний інтернаціонал, який загалом підтримує один одного набагато, так би мовити, сильніше, ніж демократичні країни поки що. Ви бачите, які проблеми у нас з нашими союзниками зараз.
Ну, звісно. Пане Валерію, також ракети були і на Львівщині, зокрема, сьогодні. Під час ракетної атаки одна з них, маємо інформацію, летіла в напрямку Польщі і, орієнтовно за 20 кілометрів до кордону вона розвернулася на 180 градусів. В Польщі, звісно, одразу зреагували, підняли винищувачі F-16, наскільки ми знаємо, у повітря. Чому одразу три літаки підняли? Це таке перше питання. Як, на вашу думку, один би не впорався от в разі небезпеки для нашої сусідньої країни?
Скажімо так, по-перше, мені сподобалося, що одразу встигли підняти три винищувачі. Загалом це мала піднятися або чергова пара, або чергова ланка. Це 2 чи 4 винищувачі. Да? Але своєчасно отримана інформація з літаючих радарів, своєчасно приведена в бойову готовність сили винищувальної авіації. От. А чому, скажімо так, було підняти три винищувачі, вони ж не в групі летіли. Вони перекривали окремі райони, там, де очікувалася ця ракета, бо вона могла зробити після перетину кордону, вона могла полетіти в будь-якому напрямку, і ці напрямки мали бути перекриті. Один літак чатував на ракету в місті, наприклад, там перетину кордону, да, а далі ці ще два літаки, значить, могли там прикривати, якщо перший не впорався б з цією ракетою, могли прикривати. І в цій історії мені дуже сподобалася реакція польської сторони. Там було проведено опитування громадян. Ну, таке воно, мабуть, репрезентативне, але таке не по всій країні. Чи вони підтримали збиття російських засобів ураження, тобто ракет, крилатих ракет, там, дронів, безпілотників над польською зенітною, польською протиповітряною обороною над українською територією. Так от дві третини громадян сказали так, ми б підтримали. І ще там якийсь серйозний процент, порядка 15, він був такий невпевнений, не знав, як відповісти на це питання. Тобто я би все ж таки це питання якось би обговорив з союзниками, от, і в нас би зменшився, так би мовити, витрата ракет. Якщо б польське ППО взяла на себе на 30-40 кілометрів, ну це дальність, нормальна дальність для Петріота. Да, взяли б на себе знищення російських засобів ураження, які в перспективі могли втратити управління і полетіти на Польщу. А там на борту 450 кілограмів вибухівки.
От, власне, від польського ППО також ще би хотілося поговорити про львівське ППО, оскільки про Львівщину говоримо, що одна з ракет, яку підбило наше ППО на Львівщині, вона впала у полі за кількасот метрів від житлових будинків, і це не здетонувала. От про що це свідчить, на вашу думку? Чи, скажімо так, була ця ракета з браком, чи це нормально для неї?
Ну, для деяких типів ракет, наприклад, для балістики, там взагалі нема ударного підривача. Да? І якщо ракета якось нештатно завершує політ, вона може і не підірватися. В неї лише електронний підривач. Щодо крилатих ракет, ну не знаю, мабуть, чесно кажучи, це та частина, до якої фахівців не допускають.
Угу.
Ну, скажімо так, бойова частина. Одразу, як тільки така ракета падає, першими приїжджають МЧСники або армійські сапери, знімають її, відвозять, підривають, і після того починається дослідження самої ракети. Тобто тут я вам сказати чітко по крилатих ракетах просто не зможу.
От я ще чому питаю, можливо, таке уточнення. Чи може це взагалі в теорії свідчити про те, що почали використовувати якісь такі, як ви вже говорили, неефективні ракети, чи, можливо, якісь ракети, які вже там постояли, в них якийсь термін придатності завершився, що от вони не детонують, тобто якийсь, ну, мотлох, який лишився на складах, вже використовують, тобто весь арсенал, який мають, пішов в рух. Чи ні? Чи це не свідчить про це?
Ні, це як варіант могла бути ракета з імітатором ядерної бойової частини. Тобто з болванкою замість вибухівки. Ну, такі ж було багато таких випадків. А ракети, які підвішують під літаки, скажімо, бойова частина може відмовити, ну в самих крайніх випадках. Знаєте, один випадок на кілька тисяч. Відмовити може розкриття крил, відмовити частіше за все відмовляє двигун. От коли ракети падають просто в море, в Каспійське море, це відмова двигуна. Коли вони падають десь в Волгоградській області, да, ну це якась відмова якоїсь системи, може бути навіть навігаційної системи. Але коли ракета долетіла до Львівської області, впала і не вибухнула, ну це тут важко сказати, яка тут причина. Щось може бути комплексне, може, важко сказати, я не можу зорієнтуватися.
Зрозуміло. І на завершення таке питання. Останні запуски ракет ворог, ну, здійснював за допомогою авіації. Водночас він перестав використовувати запуски з моря. Чи може це свідчити, що на воді ми домінуємо попри відсутність у нас повноцінного флоту?
Ну, я б так не сказав, все ж таки було попередньому, що прилетіли три ракети «Калібр», це морські ракети, вони випускаються лише з кораблів, причому, оскільки мова йшла про «Циркон», от, хоча б один «Циркон», поки знайдено один «Циркон», так поки що «Циркон» запускали виключно з морських платформ, тобто кораблів класу фрегат. От, у росіян такі кораблі є на морі, запускалися з району Новоросійська, якраз там, де зараз базується основна частина російського флоту, включаючи їх фрегат, який зараз є флагманським кораблем Чорноморського флоту. Тобто флот, він, скажімо так, виключений з активних бойових дій, але все ж таки, як пускові установки флоту, ну, все ж таки пускові установки флоту продовжують використовуватися для ударів по Україні.